Тема: зведення дробів до спільного знаменника, порівняння дробів. Щоб порівняти дроби з різними знаменниками, потрібно за основною властивістю дробу звести їх до спільного знаменника. Наприклад, маємо 3 четвертих і 5 шостих. Зведемо їх до спільного знаменника. Спільний знаменник 12. Значить, потрібно чисельник 3 помножити на 3, знаменник 4 помножити на 3. Буде 9 дванадцятих, 5 шостих, 5 помножити на 2 і 6 помножити на 2, 10 дванадцятих. Число 3 і число 2 називаються додатковими множниками. Ці дроби можна звести до інших спільних знаменників. Наприклад, до 24, 36. Ці спільні знаменники 12, 24, 36 є спільним кратним чисел 4 і 6 знаменників даних чисел. Спільний знаменник двох дробів – це спільне кратне їхніх знаменників. Під час зведення дробів до спільного знаменника зручніше зводити їх до найменшого спільного знаменника, який дорівнює найменшому спільному кратному знаменників цих дробів. Щоб звести дроби до найменшого спільного знаменника, потрібно знайти найменший спільний знаменник даних дробів. Друге. Знайти додаткові множники для кожного з дробів, поділивши спільний знаменник на знаменник даних дробів. Третє. Помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник. Приклад. Порівнюємо дроби 7 восьмих і 11 дванадцятих. Для цього зведемо їх до найменшого спільного знаменника. Це буде 24. Значить, 24 найменший спільний знаменник. 7 восьмих. 24 ділимо на 8 буде 3. Значить, додатковий множник буде 3. 7 восьмих множимо чисельник на 3 буде 21, знаменник на 3 24. 11 дванадцятих. 24 ділимо на 12 на знаменник буде 2. Значить, множник буде 2. 11 на 2 – 22, 12 на 2 – 24. Оскільки 21 24 менше за 22 24, значить 7 восьмих менше за 11 дванадцятих.
Щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника, а потім застосовувати правила порівняння дробів з однаковими знаменниками. Приклад. Зведіть дроби до знаменника 20. У нас є дріб 1 друга. Щоб звести до знаменника 20, 20 ділимо на 2 буде 10. Значить, чисельник множимо на 10 і знаменник на 10. Буде дріб 10 двадцятих. 3 четвертих ділимо 20 на 4 буде 5. Значить, чисельник множимо на 5 буде 15, знаменник опять 20. Буде 15 двадцятих. Другий дріб 4 п'ятих. 20 ділимо на 5 буде 4. Значить, чисельник множимо на 4 буде 16, знаменник на 4 буде 20. Це звели ми дроби до знаменника 20. Другий приклад. Назвіть найменший спільний знаменник дробів. Дроби 1 шоста і 5 дванадцятих. Буде найменший спільний знаменник 12. 1 четверта і 3 сьомих. Найменший спільний знаменник буде 28. 1 двадцята і 1 тридцята. Найменший спільний знаменник буде 60. 1 восьма і 1 дев'ята буде найменший спільний 72.